Всім доброго ранку. Сьогодні вирішила записати таке відео, така екскурсія один день із мого життя в Ізраїлі. Ходімо готувати сніданок. Сніданочок сьогодні обжарила цибульку, грибочки, болгарський перчик, петрушечка і я сніданочок. Закусимо динькою і зап'ємо кавою. Їздили на базу, купляли авокадо. В общем, я посчитала десь двісті і з, і з Леорчиком, конечно.
И со мной.
двісті гривень кілограм стоїть, представте, авокадо. Скажи всім привіт. Стісняється. Уже вони були такі тугенькі. Я один розрізала і викинула, бо не можна було їсти. Зараз Віка вже мені, ми положили в, в темне місце, і Віка каже, один уже оцей готовий. Зараз попробую якийсь смак, бо вони ж авокадо, авокадо, разница. Все попробовали кукурузку, молодец. Сейчас бабуля попробует.
Я не люблю авокадо, они вкусные.
Ти не любиш, а я люблю. Це той сорт, коли як горішок грецький і ще зелений. Помните, в дитинстві розколупували, хто знає, і там оце біленький такий був. От геть мені такий смак напоминає, дуже смачно. З солькою, з лимончиком. Нове молочко в гостях. Оце Віка купила ванільне, таке, як я купляла горіхово, е, лісові горіхи, овсяно-горіхове. Так само Віка купила овсяно, тільки ванільне. Мені горіхове все одно більше нравиться. Воно теж таке густеньке, насичене. З удовольствием п'ю, але горіхове на першому місці. А це, це реклама. <laughs> Молодець. А це молочко гречане. Я його окремо тільки що без кави попробувала. Дуже цікавий вкус. Значить, Віка прочитала тут состав. Гречка, вода, соль і ще щось, Вік?
Вітамін Б дванадцять сідан.
О, а що таке сідан?
Якийсь елемент.
В общем, сідан і вітамін Б дванадцять.
Сідай і вітамін Б дванадцять.
Сідай. Зараз іду за хлібушком в магазин. Дивіться, як у нас тут красиво біля нашого дому. І йду, е, дуже великий обход, навірно, більше кілометра, може кілометра півтора. Тому що мені тут такий соблазн із фруктами, ну, не можна устояти. Стільки всього багато смачного, все хочеться попробувати. І сахар, звісно, пригає. Тому я стараюся, от поїла там яєчню і динькою закусила, і десь все, десь магазинчик, і великий такий круг роблю, десь три-чотири дома, отак вокруг обходжу. І набагато краще себе почуваю, тому що після фізичних нагрузок, звісно, сахар знижається. Так що іду зараз трошки попутешествую. Тут по дорозі побачила ще одну божу красоту. Подивіться на ці дерева.
Яка красота! Для того, щоб отак було все в Ізраїлі красиво, отак все цвіло, бушувала оця зелень, я вам зараз покажу дещо. Тут скрізь капельне орошення. Щас я тут ось побачила, дивіться. Ось, бачите, така трубочка. Ой, ось така трубочка йде. От по всьому, все, де є щось, якась зелень, де щось росте, оце по всім дорогам, попід домами скрізь, отакі трубочки, капельне орошення, поэтому тут то і отак все буйне зеленню. І по дорозі трапився магазинчик овочний, ну така, бачите, тут викладка на вулиці, і чоловік мені раненько дзвонить і каже: Танечка, ти е, пропустила всі наші грушки. Зараз у нас дуже сильно гарно е, груші ростуть якраз. Дома у нас в дворі сезон груш. Я говорю: Сереженька, я согласна ці груші поміняти на манго, тому що такого дома не наїсися. Щас куплю трошки. Так хорошо дома після е, жари улічної. Так, що купила? Оце хлібушок такий, дванадцять шекелей, дванадцять десять. Помню, три роки назад приїжджала, купляла, ходила оце в наш тут русский магазинчик, хлібушок по сім шекелей. Анечка, в тебе щось там е, пищить. Значить, дивіться на ці, на це манго. За дві штучки взяла два манго, е, заплатила дванадцять десять, а, е, а кілограм одинадцять дев'яносто, по-моєму, чи одинадцять десять, щось таке. Е, ці манго, які лежали на вуличці, вони такі їх, знаєте, їх треба зараз, вони м'ягковаті. Віка каже: мама, не купляй м'ягкі. Ну, даю доця. Уже тут один любитель манго, вірніше другий, я перший. Е, вони такі, їх треба розрізати і їх треба їсти зразу. Цей ларьочок під боком, ось вниз спустився і цей ларьочок. Я б оце кожен день ходила в таку красоту. Щас роз... В общем, ви подивіться, що це за манго. Боже, ну я ще не пробувала. Це я щас внуку ось уріжу, він буде їсти, тільки якщо йому кусочками порізати, а це щас бабушка буде пробувати. Це дуже сильно вкусно. Е, спіле манго, дуже вкусне манго. Хоча Віка все время спілі купляла. Ну такі трошки тугуваті вони були. А це, ну да, його треба сьогодні з'їсти. Я не знаю, чи він полеже іще, чи буде він, е, ну, щоб не портився смак. Не знаю, тому що я з ним не дуже сильно знакома, з цим фруктом. Ну, дуже вкусно. Сьогодні четверг, а в п'ятницю і суботу мої діти виходні. По виходним вони ділають нам екскурсії і кудись возять. Тому у мене сьогодні такий день готовки. Мені треба Десь на два, на два дня, на два з половиною дня приготувати такі основні блюда. Е, Тому я сьогодні готовлю. Е, В перші виходні ми їздили в гори. Е, Потім в слідуючі виходні, в наступні, ми їздили до Стіни Плача в Єрусалим. І на завтра в нас є плани. Дасть Бог, якщо е, все совершиться, все буде добре, то ми завтра теж їдемо на екскурсію. А сьогодні у мене день готовий. Ще один поход в магазин. Могла б, звісно, позвати Анічку, але не хочу, хочу сама більше двигатися фізично. Так що не все мені хватило е, з моєю готовкою, не всі є продукти. Е, с- Хорошо, що він внизу, дуже близесенько. Так що біжу в магазин. Що я докупила? Докупила вірмішельку, докупила е, кілограм муки взяла і купила картошку. І в магазині у нас тут в Русском дешевше, чим в супермаркеті по три дев'яносто, а в супермаркеті по чотири п'ятдесят. Мене вже продавець питає, я ж туди-сюди бігаю, кожен день практично щось туди бігаю, купляю. І продавець мене спрашує сьогодні, о, я ж сьогодні вже другий раз там, каже: "А у вас карточка наша есть?" Я говорю: "Нету". А вона каже: "Давайте я вам сделаю". Я говорю: "У меня у дочки, я ж тут в гостях". То я Вікін телефон продиктувала, ну, наверное, ж якісь бонуси, так само, як і у нас ідуть. Що я наготовила? Котлетки. Це котлеточки з подлівкою. Може, у них вид і не подіумний, але вони дуже сочні і дуже смачні. І я якось зніму рецепт, дасть Бог, буду жива здорова, на канал. Трошки котлеток отаких, по вкусу, скажем всі. Дальше. Оце крилишка будемо в грілі готувати, поэтому я просто їх замаринувала. І е, ос- остається у мене останній практично штрих. Я доварюю супчик з фрикадельками. Таку ось ж класнючу купила вермишельку для цього. Так, зараз і зеленушки додаю. І все, і супчик у мене минутка, і супчик у мене смачний готовий. Хоча у нас є ще рибний супчик із тунцом. Но то я, в принципі, отак дуже я люблю такий суп, то я начебто і для себе його готувала, но їдять всі з удовольствием. Кроме дітей, звісно. Так, а тут у нас уже е, доварюється гречнева каша. Осталось нам сделать что? Осталось нам сделать салат. Элиорчик, он делает салатик. Молодец такий. Набрав помідорів, нарубав у нам огурчиків. Все. Помощник бабушки на первом месте. Я бы не успела ничего, если бы ты мне это все не помогал. Ты молодец. Все, практично з готовочкою. Все. Предвиходная готовка приходить до кінця. Зараз доці ще салатик дороблю і все. І ми, я свободна. Анютка трошки тут повбирає, трошки попилісосить, поли попротирає і все. І на сьогодні я зі своїми обов'язками справилась. Хоча в нас в холодильнику Куча оцих помазух, е, хумус, печеночний паштет, потім оця сирна така штучка вкусна, е, сир з приправою з оливковим маслом, з лимонним соком, якийсь типа крем-сир. Е, потім у нас куча овощей і фруктів. В общем, яйця. Си, е, сири, десь чотири види сирів. Той любить той, той любить такий. Вчора Віка приїжджає із роботи і приносить отаку цілу кучу нарізного, порізаного такого сирка. Е, каже, мама, ти той раз їла сир, сказала, ой, який вкусненький, я тобі купила. В общем, море всякої їди. Так що до, доділаю салатик і трошки просто полежу, одихну. Я, до речі, знаєте, як раненько просинаюся, е, ну, в годин сім, наприклад, да? Ще там всі сплять, хто на роботу тихенько собирається, там Віка, зять, Олежка. І я собі е, Біблію зранку почитала, помолилася в комнатці, щоб ніхто мені, не я нікому не мішала, не мені ніхто не мішав. Сьогодні мені треба було пораньше встати, тому що я знала, що Віка на, прибіжить на завтрак додому. І мені, я знала, що мені треба е, приготувати цю яєчню з грибочками, і не молилася, і не читала. То це зараз робила собі трошечки перерив, сіла, Боже Слово почитала. Тому що це моя інструкція к житті. У мене нема такого дня, щоб я не читала Божого Слова. Це для мене на першому місці. Ну і помолюся. Зараз ось салатик дороблю, піду собі в комнатку, трошки одихну, помолюся і будемо далі продовжувати жити цю життя. Що доця з роботи прийшла? Заходить і каже, мама, подарок. Скільки вона мені вже накупляла тут оцих всяких кофточок, то приходить, мама, отака тобі нравиться, мама, диви, що я тобі взяла, мама, халатик тобі на, мама, тобі на те. І я вже поїду, я ото, що з собою брала, вона мені каже, мама, будеш їхати, нічого з собою не бери. Все в мене тут для тебе є. Ну, я, естественно, там трошки того, того взяла. Ну, розумію, що всі свої вещи тут пооставляю, тому що вона вже мені стільки всього набрала, що в мене просто даже по весу в чемодан не влізе, а ще треба стільки всяких і подарків, і, і одне, і друге, і третє. Так що в мене новенька от доці кофточка. А це ми привезли нашого малюка, меншого внука мого, в спортивну секцію. Він ходить на якийсь вид боротьби. Я й не вимовлю, як воно називається. До цього він ходив в молодшу групу, геть з малюками, а це група від шести до десяти років. Йому ще немає п'яти. Але його перевели вже в цю групу. Моя маленька гордость така. Я дивлюся, скільки діти тут витрачають енергії. Може, дома будуть спокійніші ці енерджайзери. Це ми вже нашому спортсмену купили форму, таку, як всі тут носять.
И что не открыть?
Ага.
Зараз сім годин вечора, і у нас
Не видно. Такой вкус.
Да.
останній наш пункт сьогоднішнього дня — це ми їдемо на море е, покупатися, тому що ми з Анею вже попробували один раз днем поїхати на море. За сім хвилин ми просто підгоріли дуже хорошо. І вже більше не просимося днем на море, але зато побачили, це зовсім інший колір, все інше днем. Ну, дуже жарко і сонечко дуже сильно пече, тому ми приїхали вечірочком.
Виходьте і прямо.
Ми на цей пляж приїхали вперше е, в цьому приїзді своєму в Ізраїль. Покажу вам трошки його. Тут спортивні площадки, де можна якийсь волейбольчик погуляти, що люди там і роблять. То то е, всякі кафешки. Колись, пам'ятаю, я в ті приїзди, ми з Вікою ходили сюди, в це кафе. І чорний флаг, тобто купатися не можна. Але людей е, дуже багато у воді, оці серфінгісти. Е, вам не видно, але на, по всьому березі стоять стовпчики і така е, червона лента, тобто, що не можна заходити в море. Но отам біля типа волнореза, там вон, немає тої ленти, і там можна трошки біля берега покупатися. Так що підемо зараз в море. Ну все, ми накупалися. День к закату, відео конець. Хто дивився, той молодець.